Майже 250 тисяч звернень щодо домашнього насильства отримали цьогоріч українські правоохоронці. За словами експертів, цифри насправді значно більші, адже не всі жертви звертаються за допомогою. Чимало терплять і замовчують знущання домашнього тирана. Чому цього робити не варто? Як захиститися від кривдника? А ще, чому волонтери нарікають на роботу державних прихистків для жертв домашнього насильства? Розкаже Оксана Гуменяк.
Я була після апендициту, з лікарні якраз прийшла, і він мене вдарив в живіт, почав душити.
Люба і досі здригається, коли згадує про чоловіка-тирана. Розповідає, знущатися він почав після народження дитини. Спершу це були просто словесні образи і погрози, а згодом додалися і побої.
Не так щось зробила, це зразу були сварки, це були побої, це зразу критика, що я погана, що я там і різні були матюки. Мене звинувачував в тому, що я щось не так зробила, не так сказала. Всьому була винна я.
Піти від кривдника Люба довго не наважувалася. Каже, зупиняло те, що не було роботи і власного житла. Та й ще і немовля на руках. Рідних теж не мала, бо сирота.
Десь півроку, більше трохи, терпіла. Йти навіть не було куди, бо я з інтернату, дому свого я не маю, було страшно йти. Але в один прекрасний момент, просто він був п'яний, я подзвонила в поліцію, викликала поліцію, нас з дитиною забрали в кризову кімнату.
Виклики про домашнє насильство правоохоронці отримують щодня. Від початку року на Прикарпатті зафіксували вже майже 7 тисяч повідомлень.
То скільки у вас буває викликів приблизно за день?
6, 7, ну так, до 8. Нема такого, щоб зазвичай, ну, допустимо, жінки, що ось чоловік тільки кривдник і все. Буває, що і ті, і ті.
До цієї квартири правоохоронці навідуються часто. Тут живе літня жінка із сином. Чоловік зловживає алкоголем і під дією оковитої ображає маму та відчима.
Село поїхав. Ну нічого, на тиждень як поїхав.
Є?
Не п'є.
В даній ситуації ця особа вона перебуває на обліку як кривдник, оскільки раніше притягувалась до адміністративної відповідальності за скоєння домашнього насильства відносно матері. І в нас є така опція, що ми можемо перевіряти в будь-який час.
Поліцейські мають низку правових інструментів, як швидко втихомирити домашнього кривдника. Від складання адмінпротоколів до затримання.
Працівники поліції можуть виносити термінові заборонні приписи стосовно кривдника, які діють від 1 доби до 10 діб. Тобто вони можуть виселити кривдника з місця проживання.
У порівнянні з минулим роком кількість звернень про домашнє насильство на Прикарпатті дещо зросла, кажуть правоохоронці.
Та це аж ніяк не свідчить про збільшення кількості випадків, а показує, що люди стали більш обізнаніші і частіше звертаються до них за допомогою.